Люденьки, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді, мабуть, максимально незвичне, в першу чергу для українського споживача, авто. Це у нас Volkswagen Tiguan. Та не простий. Він у нас у кузові Allspace, що робить його дещо більшим на задньому ряді. Тобто оці двері у нього <laughs> дещо довші, ніж у звичайної версії. І чим він ще не простий, це те, що він у нас передньопривідний. Така річ можлива тільки для Німеччини. <laughs> Добре, що хоч не на механіці, бо то б взагалі джекпот би був. Але в цілому, да, незвична комбінація. І маю сказати, що я не очікував такого ажіотажу на подібну комбінацію, коли розмістив цей автомобіль попередньо у своєму телеграм-каналі, де я публікую автомобілі, які викуповують наші вже перевірені знайомі дилери в Німеччині. Ці автомобілі проходять перевірку, і після цього з детальним звітом, фото я публікую повністю у телеграм-каналі, посилання на яке є в описі. Тому переходьте, підписуйтесь, слідкуйте, ймовірно, і ви станете власником якогось подібного автомобіля. І, ем, власне, та, він доволі таки швидко, оперативно приїхав в Україну. Трішки більше двох тижнів зайняла вся процедура з оплатою, доставкою, розмитненням, сертифікацією. І завтра він вже їде до нового власника у місто Київ. Тобто проведено всі процедури. Єдине, що залишиться новому власнику, поставити на облік цей автомобіль, отримати українську реєстрацію і далі а, експлуатувати цей автомобіль по дорогам України. Чим ще цей автомобіль незвичний? Не дивіться на ці галогенні фари. Багатьох вони могли трішки засмутити. Це, мабуть, єдиний момент, який в цьому автомобілі може бути дещо негативним. Але, можливо, завдяки їм вдалося якби досягти чи отримати таку ціну на виході, яку я назву в кінці, після того, як ми подивимося все решту, що є у цього автомобіля. Почнемо з року випуску. Це у нас перший місяць чистого дві тисячі двадцятого року, без якихось там кінець, середина дев'ятнадцятого, але модельний двадцятий, так от буде двадцятий. Ні, це чистий випуск, перший місяць двадцятого року. Реєстрація, початок експлуатації по дорогам Німеччини. Маю сказати, що я був трішки здивований, що е, за п'ять років цей автомобіль набігав майже двісті вісім тисяч кілометрів, і що саме для трасового е, використання вкотре вибрано було е, кросовер. Це якби зрозуміло, що він їздив по трасі, в першу чергу по сколам. У Тігуана, якщо отак збоку на нього подивитись, морда вона доволі таки квадратна попереду, можна назвати навіть її тупою. Та? Особливо ще кромка капоту, вона ну, не має якоїсь гострої межі, де б камінь ударився і перелетів. Як бачите, тут якраз таки сама най, така вертикальніша частина, вона і вибита по сколам найбільше. Тобто це характерно саме для автомобілів, які їздять на автобанах. Скло також має посіченість легеньку, ну і <laughs> велика кількість віньєток, що говорить про те, що автомобіль знову ж таки експлуатувався на автобанах. Та? І Під капотом, до речі, два літра турбодизель на сто п'ятдесят кінських сил і робот D S G D Q триста вісімдесят один на сім ступенів та і передній привід. Отака комбінація цікава, але при цьому така варіація, вона є доволі таки економною в плані використання на повсякдення, особливо якщо вам заправляє, як не до цього, в Німеччині фірма заправляла цей автомобіль, ремонтувала, обслуговувала, а ви за свої кошти, якщо ви хочете великий автомобіль, от Tiguan, в принципі, і Tiguan Allspace, його можна сто відсотків порівнювати з Passat, тому що по класу комфорту, простору вони знаходяться десь в одній ніші, але, звісно ж, Passat то у нас легковий автомобіль, а це у нас типу ес ю ві. І якщо вам, ну, от не подобається або хочеться більше якби простору, чи хочеться більше кліренсу, чи хочеться, ну, навіть не знаю, більше висоти, більш високої посадки, і ви не хочете при цьому Passat, то Tiguan на передньому приводі, що звичайний, що Allspace, що Kodiaq на передньому приводі, доволі таки непогане рішення, тому що от я на ньому їжджу зі Львова у Луцьк, приїхав, у нього, а потім зараз от вже в Рівне, у нього витрата не більше п'яти з половиною літрів на трасі, місто і так далі, і це доволі таки цікаво. <laughs> При тому, що автомобіль не маленький, а якби тут був повний привід, будь ласка, отак одразу на трасі навіть докидаємо один літр, в місті витрата лізе ще більше. Тобто там би вже було під дев'ять літрів, що навіть для дизеля доволі таки немало в такому форм-факторі. А так він є доволі економним, але при цьому ж він залишається паркетником, він залишається просторим, зручним і, мабуть, таки комфортним, особливо якщо їздити по поганим дорогам. У автомобіля встановлено диски вісімнадцятого розміру, оригінал з літньою гумою, з доволі непоганим залишком по протектору. У нього повністю оригінальне лакофарбове покриття по всьому периметру. По комплектації давайте пройдемось. Так, галогенні фари я вже зафукав <laughs> на початку, ну але, як я повторюсь, вони зробили гарну ціну. Омивачі, парктроніки по колу. І що ми тут бачимо? Камера також трішки посічена, але в неї видно. У нас є камера триста шістдесят, парктроніки триста шістдесят, камера триста шістдесят, хром на вікнах, хромпакет на вікнах, тонування немає, хромовані рейлінги. Позаду у нас звичайна оптика, звісно ж, через те, що стоїть, стоять галогени попереду, але електрична кришка багажнику, дуже гарна косметика по багажному відділу. Автомобіль щойно в Україні заїхав, йому зроблене комплексне прибирання. Гума, не буду говорити, що прям ледь не нова, але ну, середній залишок по протектору. І найголовніше, що литі диски. Також не оригінал, але це було в комплекті. Мені здається, нехай буде. Косметика, багажник, повторюсь, дуже непогана. Все працює у автомобіля технічно, без зауважень. Та на такому пробігові йому треба провести заміну комплекту ГРМ і помпи. Але далі можна їхати і сміливо кататись. У Allspace позаду Його от реально, я коли підходжу, вже не вперше то сюди, то туди, якби простір позаду можна сміливо рівняти, як у Суперба. Більше набагато, ніж у Passat бі вісім. Тут, вибачаюсь, поличка лежить через те, що у нас там колеса закрались. Косметика по поличці, яка лежить зазвичай от в тому місці. Сидіння, як бачите, у нас тканина плюс алькантара. Сидіння, ну, характерно для Тігуана. Вони, по-перше, складаються, по-друге, регулюється кут нахилу, два кріплення Isofix, підлокітник з підстаканниками і, звісно ж, столики тут у нас є для того, щоб там задні пасажири чи дітвора, наприклад, могли щось тут поскладати, щось чимось гратися. Третя зона клімату, ю ес бі роз'єм, додатковий, косметика. В принципі, він чистенький, тобто йому зроблено, повторюся, лише комплексне прибирання, це просто мийка трифазна зовні, бо було доволі таки багато от, отут такого бруду по проємам. Кузов, знову ж, Німеччина, лізингові автомобілі, їх дуже часто миють на автоматичних мийках, так, безконтактних, кузов там не шкрябається, от цей автомобіль взагалі не проситься на полірування, тобто в нього ні павутинки, нічого такого непомітного, але миються вони погано. І тому в деяких місцях реально от, отримую автомобілі, чисті, охайні, видно всередині, якби не затаскані, але от ззовні, ну, все ж таки, і коли є можливість, то я віддаю їх на комплекс, щоб людина зустріла, і в неї були все ж таки приємні емоції. Безключовий доступ тільки на передніх дверях, зауважте. Та сидіння попереду також тканина Алькантара, як і позаду, є масаж передніх сидінь, поличка є, просто не розділена, немає такої ями характерної. На свій пробіг дуже гарний стан, попри те, що це кросовер, в нього сідають на висоту, тобто мали б продавлювати оці речі, але вони дійсно в гарному збереженому стані. Складання, регулювання, підігрів, стан карт, як бачите, все доволі непогано. Мультикермо з непоганим станом по косметиці, ніяких затертів, нічого такого немає. У нас та цифрова панель приладів, <laughs> у нас топова мультимедійна система і у нас повний набір асистентів. Це те, що я говорив, дивіться на ті галогенні фари, та і у нас порожній бак. Зараз їду якраз на заправну станцію. Повний набір асистентів, Lane Assist, будь ласка, адаптивний круїз-контроль, Side Assist, тобто сліпі зони, виїзд з парковки задом, якщо вам треба. Камери триста шістдесят, будь ласка, оці радарчики, які у нас відповідають за контроль якби руху позаду, запищать, засигналізують, воно так заморгає на екрані, доволі таки помітно. І якщо ви там не зреагуєте, воно ще й загальмує. Різні режими камери, тобто ширококутна, для кріплення причепа, але його, здається, тут немає. Ну і різні траєкторії може показувати, щоб запаркувати автомобіль, Android Auto, Apple CarPlay.
Три зони клімат показував, підігрів передніх сидінь, роз'ємчики ю ес бі, бездротова зарядка та старт-стоп, паркувальний асистент може автоматично паркувати автомобіль, косметика от по центральному тунелю теж, ну, пасажирське сидіння, ну прям топчик. От пасажирська частина єдине, ну, торпедо, але ну, вкрай помітне. Тут є гаманець такий цікавий. Tiguan Allspace мені чимось нагадує Туран, мінівен. Тут місце, куди наскладати столики позаду, зручність заднього ряду, купа ніж різного роду, дзеркало з автозатемненням, бічні, до речі, звичайні без автозатемнення. Тут галогенна підсвіточка. Отакий автомобільчик. Пробіг у нас двісті вісім двісті двадцять дев'ять. Та, ну, багато дизайнів, знову ж таки, приборка вже нового вигляду, як на рестайлових Passat бі вісім пішла, тобто вона доволі таки цікаво сюди вписалася. Ну і двадцятого року, до речі, ще система у нас міп два йде по керуванню, топова мультимедійка, але ще не міп три без доступу в інтернет. Тут доволі таки багато всього налаштовано. Плюс в тому, що сюди можна активувати розпізнавання знаків. У мене є інструкції на каналі, зараз це буде зроблено. І приємний бонус замовнику буде новому власнику. Такий автомобільчик. Подивимось під капотом. Тут теж було прибрано, нічого тут не замивалося в плані там слідів масляних чи ще чогось подібного. Ніхто такого не робить, тому що попередньо перевірка робиться, це було б зрозуміло, що там. От як бачите, тут залишається все пиль, деякі запітнівання. Ну це болячка для Е А двісті вісімдесят вісім. Треба або оцю кришку міняти, щоб воно не пітніло, або міняти повністю всю пластикову кришку, але воно якби звідси пари розходяться і потім трішки припадають пилюкою, то не страшне абсолютно. Тобто врешті у автомобіля, в принципі, технічно, без зауважень, охолоджуюче в рівні, охолоджуюче вона має прозору консистенцію, ніяких там масляних слідів чи помутніння якогось чи чогось подібного. Крила ніхто не крутив, повторюсь, по кузову автомобіль повністю рідний. Фари, оскільки Allspace, та вибачайте, закручую, <laughs> є така особливість, що Allspace збираються в основному, вони йдуть більше на американський ринок. Яка незручна ця кришка. І збираються вони в Мексиці, тому фари тут, от якщо вам помітно, он made in Mexico. Я спочатку подумав, що це хтось уже розбив морду автомобіля і замовив з України, з тих тігуанів, які до нас приїжджають, <laughs> галогенні фари, бо в нас їх доволі таки багато знімають і одразу міняють на базовий лед або full лед. І в Німеччині встановив таким чином. Але ні, навіть замовник мене поправив, каже, у вас в описі невірно вказано, що збірка Німеччина, тому що Allspace та збираються В Мексиці, і більше якраз таки на наш ринок їх приїжджає якраз таки з Сполучених Штатів, там з пошкодженнями різного характеру, мінімальними, іноді не дуже мінімальними. І це зазвичай бензин, і це зазвичай повний привід. А тут от така, так би мовити, диковинка. <laughs> Мексиканці, мені здається, самі коли збирали, думали, господи, хто ця людина, хто це замовив. Ну, але, повторюсь, для Німеччини це абсолютно адекватно і абсолютно характерно. Люди там обирають чітко те, що вони хочуть. Ну, от знав хтось, менеджер якийсь, що він буде їздити по автобанам, але для цього не захотів брати Пассата, захотів паркетника, сидіти високо, бачити далеко, там, не знаю, може пасажирам, щоб було зручно, хоча по вигляду, по стану косметики позаду, пасажири тут, скоріш за все, не заходили ні на це місце, ні на те. Та. А, і масаж ще пасажирського сидіння, і пасажирське також з поличкою, але і пасажира слідів тут, ну, практично непомітно. Ну, от косметика а, всередині це топчик, і це, що характеризує, це, що якби приємно для автомобілів з Німеччини, але, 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 та, невеличка посіченість попереду і а, пробіг. Це те, що лякає багатьох. По ціні у нас автомобільчик виходить в Україні двадцять один вісімсот. Це з усіма витратами, це вартість автомобіля в Німеччині, це вартість всіх супутніх витрат, комісії, оплати, доставка не дешева зараз, тому що, знову ж, це паркетник, він важкенький, якби. А, що ще в нас? Розмитнення, сертифікація повністю, мої послуги, якби, от це все. А, і перша реєстрація, і пенсійний фонд, я завжди називаю повну суму, щоб там без додаткових, бо на реєстрацію цього автомобіля на податок десь п'ятсот з гаком євро треба, якщо не більше. Тому це теж суттєва вартість. Я завжди вказую все, щоб люди розуміли, що, ну, якби не буде ніяких додаткових прихованих платежів. Так само, як і кошториси ми робимо для наших замовників, які під замовлення, обираючи попередньо автомобілі по сайту Mobile точка de, ми робимо прорахунок, надаємо детальний кошторис, куди будуть йти ваші кошти. Якщо вас це влаштовує, ми автомобіль в Німеччині попередньо перевіряємо. Якщо він вам потрібен для експлуатації на території Європейського Союзу, допомагаємо дистанційно з оформленням цього автомобіля в Німеччині на транзитні номерні знаки, і далі ви можете їхати реєструвати його у себе в країні, в якій проживаєте. Або робимо повний комплекс послуг по доставці, розмитненню і навіть доставці цього автомобіля. Я зараз паркую Tiguan, їду вантажити інший автомобіль на автовоз, який поїде до замовника в Чернівецьку область, і він його зустріне з автовоза. Також по Україні у нас є доставка якби і автовозами, в тому числі. Дуже часто це дещо дешевше і оперативніше, ніж наймати водія, тому що, ну, різні міста, не завжди є можливість це возити. Тому, якщо послуга пригону автомобіля під замовлення вас цікавить, вся інформація про нашу роботу є на сайті, посилання на яке є в описі до цього відео. Якщо вас цікавлять автомобілі, які вже перевірені, є по ним детальний опис, що в них є в комплектації, що в них по стану, ви не хочете нічого шукати, потім чекати, перевіряти і так далі. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання на нього також є в описі під відео, слідкуйте, там пропозиції. Не скажу, що прям регулярно, бо зараз з цінами невеличка проблема. Дилери кажуть, там продали три машини, вистачає зараз на півтори. <laughs> Ціни трішки полізли, плюс ринок в даний момент не прям зараз, а він вже десь декілька років перебуває в такому, не знаю навіть як його назвати, не те, що перехідний період, бо то всі кинулись на електромобілі, зараз реально бум по замовленням електромобілів, по перевіркам, по доставкам, тому що всі хочуть встигнути до моменту відміни мит, яке нам пообіцяли першого січня дві тисячі двадцять шостого року, тому <laughs> купа замовлень на автомобілі з Німеччини, купа замовлень на автомобілі зі Сполучених Штатів. Це те, що я знаю по знайомим, ціни полізли на електрички, що в Німеччині, що в Європі ще до відміни мит вони вже здорожчали. І, коротше, дизельних мало вже залишається, з'являються гібридні. Гібриди в Німеччині дорогі, тому що експлуатуються в основному приватними особами або на невеликій відстані, і там, і там ціни через пробіги доволі таки <laughs> немаленькі, кусючі, тому зараз незрозуміло в цілому, що купувати і що вести, але, повторюсь, якщо вас щось цікавить, будь ласка, під ваше бажання або із того переліку, який є в телеграм-каналі, воно може бути доволі оперативно, з повним комплексом послуг, привезено, передано вам в руки. Якщо автомобіль, така розповідь, можливо, трішки затягнута, вам сподобалась, тисніть вподобайку, думки, коментарі, враження. От придбали б передньопривідний Allspace, можливо, навіть на механіці <laughs> собі в експлуатацію. Пишіть внизу, головне, за який прайс би ви його придбали. Дякую за увагу і до нових зустрічей, до нових звітів.